Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас обробка від борошнистого червеця. Вчора побачила на орхідейки Одоріон ось такого білого незваного гостя. Літом я обробляла свої орхідеї актарою методом проливу. Зараз у нас зима, хоч і не скажеш по погоді, але я буду обробляти інсектицидом по листу. Дивіться, я перед початком запису цього відео вже проінспектувала всі орхідеї, і я більше не бачу мучнистого червеця ніде. Тим паче треба мені діяти дуже швиденько, тому що в мене орхідея на підході відкривати свої бутони. В мене багато тут підлітків, і треба багато приділити уваги, щоб нічого не пропустити. Так що зараз я буду разом з вами робити обробку. Ще раз тут все перевіряю, ну більше нічого не бачу. Вчора я взагалі була шокована, закриваю віконечко, перевіряю свої орхідеї і бачу оце. Ну добре, будемо з цим тепер боротися. Зараз я знаходжуся в літній кухні, переливаю квітофор в іншу ємність під спрею для волосся, тому що він має цей спрей дуже маленький розпил. Дивіться, це квітофор інсектицид від борошнистого червеця є і інструкція. На відстані двадцять-тридцять сантиметрів і через п'ять-сім днів обробити повторно. Ну, ми будемо робити все за інструкцією. Я перелила і зараз ідемо обробляти. Ну, дивіться, я беру свою ємність з інсектицидом і на відстані починаю обробляти. Зараз я оброблю і до вас повернусь. Все, дивіться, які в мене всі викопані орхідеї. В чому се, в чому же сенс цієї обробки? Ну, по-перше, борошнистий червець, коли буде їсти мої квіти, отруїться цим інсектицидом. Також він потрапить у кореневу систему, яка також буде це все переносити на листя. Якщо десь він в ґрунті, цей борошнистий червець, він також загине.
Чого я і хочу. Дивіться, минуло п'ятнадцять хвилин після обробки. Я де змогла ватним диском промокнула, нічого в мене не стоїть вода в пазухах. Швиденько засіб цей висихає. Так що будемо слідкувати, будемо лікувати. Я бажаю вам всім гарного дня. До нових зустрічей!